Вітаю вас, друзі, на каналі Project Canada. З вами я, Герман Демидов. І, як бачите, за моєю спиною сонячна і сніжна погода. А це означає, що березень вже близько і майже весна в Канаді. Жартую, тому що, наскільки я знаю і наскільки встиг впевнитись з минулого року, що березня, коли ти вже не очікуєш зими, тут випадає сніг, тут починається холода. І ти такий, якого хріна, друзі? Майже весь лютий місяць був теплий, все розтануло. Плюс два, плюс п'ять, ти собі кайфуєш, сонечко. І тут, звичайно, кінець лютого, нате вам сніг, нате вам мінус одинадцять, мінус двадцять буде завтра. Так, друзі, і живемо. Друзі, взагалі, відверто кажучи, березень нагадав мені про те, що залишається один місяць до кінця дії програми CUAET для українців. І саме тому потрібно трошки рухатись, да, і думати, що ж ви будете робити. В попередньому відео, ось тут його прикріплю, я вже записував, що можна робити тим українцям, хто все-таки бажає бути в Канаді в якомусь найближчому майбутньому, хто серйозно налаштований, не просто аби отримати візу, щоб була. Тоді, звичайно, друзі, є сенс витрачати гроші, їхати в Канаду. Подивіться попереднє відео, там більш детально це описав. Але, друзі, що робити тим українцям, хто вже знаходиться в Канаді певний час і хто ще не подавався на отримання Permanent Resident? Давайте про це поговоримо. Друзі, по факту Канада що зробила? Вона навчилась на своєму досвіді, тому що попередній досвід з пакистанцями і з афганістанцями, з афганцями, сказав c'est la vie для Канади. А я розкажу трошки бекграунду. Люди, які прибували з Афганістану, з Пакистану, з цих от регіонів, коли американські війська, якщо пам'ятаєте, декілька років назад покидали а, ці регіони, і люди масово тікали. Так ось Канада прийняла багато біженців. Мій колега, він з Пакистану, і він з сім'єю просто на посадковій е, смузі в аеропорту їм сказали, що дивіться, ось два військові літака. Один в Німеччину, інший в Канаду. Вибирайте, куди хочете. І вони прямо там просто обрали літак з Канадою, прибули, їм одразу дали е, Permanent Resident статус, їм там допомагали фінансово житлом. І тобто вони от уже почали свою е, таку пригоду в Канаді як е, Permanent Resident, да, як постійні резиденти. Для українців вже за це потрібно поборотись. В принципі, для всіх іммігрантів, хто приїжджає в Канаду, система побудована саме таким чином, що ви приїжджаєте по студентській або по робочій візі, і далі ви, якщо вам сподобається, якщо ви знайшли себе, якщо ви зрозуміли, що це для вас, ви знаходите відповідну роботу і починаєте працювати і подаватись на Permanent Resident, тобто на статус постійного резидента, що вам дозволяє, в принципі, майже всі права, окрім голосування і служби в певних державних структурах високого рівня. Отож, друзі, що можна сказати? По студентській візі їдуть багато людей з Індії, трошки з Африки, але, на жаль, в цьому році вже цю лавочку прикрили. Тобто, якщо раніше можна було одному з подружжя приїхати вчитись, інший просто отримав статус Temporary Resident, і всі тут люди так переїжджали, перетягували сім'ю і потроху якось заснувались. Вже тепер це не буде працювати. Працюватиме тільки для тих, хто навчається на магістратурі чи аспірантурі, що тут недешево. Мінімальна річна оплата за магістратуру двадцять тисяч канадських доларів в рік. Це треба їх ще десь заробити. Непросто. Тому такий шлях студентством потроху для багатьох іммігрантів в Канаду прикривається. Але, друзі, були ще два шляхи з Work Permit. Перший – це закритий Work Permit, або він ще називається L M I A, а, тобто Labor, щось там, не скажу з голови цю абревіатуру, але суть в тому, що ви знаходите роботодавця. Зачасту можна було знайти роботодавця за межами Канади, з ним поспілкуватись, і він на вас робить спеціальну подачу в імміграційну службу. Ця подача роботодавцю коштує тисячу канадських доларів, і він має аргументувати, чому на внутрішньому ринку з постійними резидентами він не зміг знайти таку людину з такими а, знаннями, скілами для цієї посади. А от ви, не будучи резидентом, супер підходите під цю позицію, і він от вам хоче таке особливе право дати work permit, щоб запросити вас працювати до нього. І він збирає декілька документів, роботодавець подає, імміграційна служба це розглядає, і якщо так, то ви підписані на контракт з цим роботодавцем і отримуєте робочу візу, котра, звичайно, обмежена тільки цим роботодавцем. Ви не можете змінювати роботодавця, ви не можете змінювати роботу, ба більше, навіть підняття зарплати – це вже зміна вашого договору, а ваш договір з роботодавцем не можна змінювати, тому що ви саме такий екземпляр подали до е, Канадської служби імміграції. Тому це такий ще челендж. Друзі, ну і другий вид Work Permit, який можна отримати тут в Канаді, це Open Work Permit. Зазвичай звичайним мігрантам його реально важко отримати, тому що немає якоїсь однієї організації, хто готова вписатись за вас в імміграційну службу Канади. Але українці саме потрапили під таку роздачу, допомогу, звичайно, жартую. Тому ж, друзі, для українців була допомога одноразова виплата в три тисячі і Open Work Permit. Я думаю, що це якраз ті уроки, які винесла з собою канадська міграційна служба після підтримки біженців з Афганістану і з Пакистану. Тому що, як бачите, українцям не дали одразу все, але дали шанс е, попрацювати, да, і податись далі вже іммігрувати з полегшеними так званими умовами. Отож, друзі, як ви розумієте, Open Work Permit нам дали з певними обмеженнями, типу не можна роби-, е, працювати з дітьми і не можна працювати в там health сфері, да, поки ти не пройдеш всі е, медкомісії і тим самим не знімеш ці обмеження. Але, друзі, окрім трьох років і обмежень, ми також отримали можливість до кінця березня подовжити цей Work Permit. Але, звичайно, є нюанси. Отож, друзі, чітко описаного закону, який дозволяє українцям податись до кінця березня і сто відсотків отримати своє право на подовження Open Work Permit, немає. На жаль, вказано лише, що є можливість податися, але реальна картина буде залежати від того, на якого офіцера ви потрапите і яка ситуація у вас є. Податися можуть онлайн українці, хто вже отримав Work Permit. Якщо з якоїсь причини ви повернулись в Європу, якщо з якоїсь причини ви не подавались на піар в Канаді або жили своє життя, і ви зрозуміли, що у вас вже пройшов рік, а може і півтора року з вашого Work Permit, який ви першочергово отримали, у вас є шанс податися на отримання а, і оновлення Work Permit. Впевнений, багато хто пройшов, звичайно, і медичний екзамен, тому новий Work Permit, він буде без обмежень, тобто без обмежень в сфері роботи. Але він також буде виданий на максимальний термін три роки, тому що в Канаді можливо отримати на рік, два або три. Українці, як допомога від постраждалим від війни, отримують одразу максимальний термін в три роки, друзі. Але немає гарантії, що візовий офіцер схвалить ваш кейс і сто відсотків вам продовжить ваш Work Permit.
Але до кінця березня можна спробувати, тому що ви можете спробувати податись онлайн. І, друзі, це для українців буде коштувати zero доларів. Тобто, якщо у вас пройшло декілька місяців вашого Work Permit, там півроку, може навіть до року, я дуже сумніваюся, що офіцери вам продовжать, тому що я вже бачив такі випадки, де офіцер каже: "Come on, у тебе є ще два роки, давай вперед, дерзай, і що ти, що ти від мене хочеш?" Але, друзі, звичайно, якщо у вас вже пройшов рік, півтора по вашому першому Work Permit, вам залишилось, відповідно, два чи півтора роки до його завершення, ви можете податись, ви можете заповнити онлайн, онлайн заявку, прикріпити документи, вам знадобиться ваш Work Permit, саме його номер, вам знадобиться фотографія вашого паспорту, вам знадобиться а, заява певного зразка, котра підтверджує те, що ви вже тут є. І, по суті, просто форма, її треба заповнити з вашими даними, те, що у вас вже є Work Permit, те, по якій програмі ви приїхали. І вам знадобиться четверте, це друга заява, яка підтверджує, що ви звільнені від е, уплати за цю послугу продовження Work Permit. Ця буде заява в такій більш вільній формі, е, де ваше прізвище, і ви вказуєте, що ось ви завдяки тому, що приїхали по CUAET, ви звільняєтесь з цієї оплати. Цих документів достатньо заповнити, відсканувати і відправити на сайті імміграційної служби. Якщо вам цікаво, як це детально зробити, будь ласка, напишіть в коментарях. Я про це можу зняти окреме відео, де прям крок за кроком розберу цю подачу. Але, друзі, ще раз наголошую на тому, що це не гарантовано, тому що законом прописано, що є можливість до кінця дії work, до кінця дії програми CUAET податись, до кінця дії цієї програми отримати таку привілегію, да, безкоштовно Work Permit. Але по факту це вже буде на розгляд того чиновника, того офіцера, хто буде дивитись ваш кейс. Якщо це стосується вас, пробуйте, тому що місяць залишився, і шанс, якщо ви з яких причин не встигли його використати в Канаді, у вас ще буде додатковий час, додаткові ще три роки, які ви можете іммігрувати і знайти роботу, знайти житло, почати працювати, подавати свої документи, свій кейс на посвідку постійного жителя і вже таким чином наблизитись до Канади з більш реалістичної точки зору, друзі. Ну а я, в свою чергу, дякую вам за увагу. Відігріваю свої пальці, відігріваю свої щічки і їду виривати зуб мудрості у стоматолога. Побажайте мені успіху. Я, в свою чергу, бажаю успіху вам. Пишіть, будь ласка, коментарі, чи цікаво вам продовження цієї теми, чи треба детальний розбір прикріпити окремим відео. І я вам бажаю тільки всього найкращого.